Повномасштабне вторгнення суттєво вплинуло на розвиток держави, бізнесу та суспільства. За короткий час в Україні з'явилися сотні тисяч ветеранів, що зробило нагальним питання їхнього життя після повернення з фронту. Близько двадцяти-тридцяти відсотків ветеранів планують повернутися до своєї попередньої роботи. Інші замислюються про зміну професії, а сорок відсотків мають намір започаткувати власну справу. Серед таких і полтавський ветеран та підприємець Артем Ліфрідов. Він відкрив у рідному місті стріт-фуд, присвячений традиційній українській страві – галушкам. Його заклад поєднує сучасний формат вуличної їжі з національними кулінарними традиціями, пропонуючи гостям смачні та оригінальні варіації цієї страви.
В державі при всіх складнощах і економічних в тому числі, все одно є можливість для ветеранів розвивати свій бізнес, своє, своє підприємництво. Це дуже важливо, і тому я скористався можливістю взяти грант від держави на двісті п'ятдесят тисяч, хоча, ну, мав якби, маю право ще як взяти як окремо ветеран, але це тут я взяв просто як підприємець двісті п'ятдесят тисяч для того, щоб можна було закупити обладнання і з чогось почати. У мене були свої ще там кошти відкладені. У мене були, я виграв ще кілька маленьких міжнародних грантів, і так от в сумі зібралась певна сума. Частково я і зробив ремонт, закупив обладнання, меблі і так далі.
У команді Артема працює його товариш, ветеран Олександр Журавель, який виконує обов'язки кухаря. Олександр отримав інвалідність унаслідок поранення, однак це не завадило йому повернутися до активного життя та реалізувати себе у кулінарній сфері.
Зі Збройних сил звільнився, ну, як? Можу сказати, що після поранення я вже, на жаль, не приймав участь ні в яких е, движухах, а, ну, а по факту був звільнений е, літом, вересні, хай вересні, так, повністю мене списали, кстати, вже поставили штамп, що я непридатний. Він мені зателефонував, каже: чувак, є типу прикольна історія, буду відкривати кафешку. Ну, не кафешку, типу стрітфуд, каже, каже, прийди, подивишся, типу, зайде тобі, витримаєш, типу, ритм, ну, типу, буде класна історія. Я кажу, так, я згоден. Ну, типу, це хобі в мене було до цього. І зараз, ну, зайнявся серйозно. Та, в принципі, поки витримую, мені це навіть подобається, що я його витримую. Знаєте, це таке, окей, а що ти, ну, наскільки ти можеш бути мобільним і, ну, навіть, от, як бачите, зараз два соуси в мене там готуються, там, коротше, третя страва, ну, там на підході, і, е, ну, почуваю себе Ну, живим, да, хай як, ну, якось так, вистояти цілий день на протезі. Типу, ну, бо це непросто. А я думаю, що, ну, я собі трошки уявляв, що це там посидиш, там щось поготуєш. Знаєте, як вдома поготував, ай, втомився, піду полежу, там поклацаю телек. А тут же ні, тут треба працювати, хай не такий вже там, ну, не дуже жорсткий графік, да, а, там з десяти до, до семи. Але бувають дні, що я, ну, я поки ще не зовсім там прям влився-влився, але бувають дні, що я приходжу, я зразу вирубаю спать. А, але це також добре, бо, ну, коли ти спиш піс... через втому якусь, то ти спиш класно, тобі не сниться всяка херня, яка б могла снитися.
За словами Артема, ідея створити стріт-фуд з українськими стравами виникла з бажання популяризувати національну кухню та підтримати ветеранів, які повертаються до цивільного життя. Він наголошує, що важливо створювати можливості для самореалізації тих, хто пройшов війну, і давати їм шанс на новий старт.
Після війни багато для чого, що в мені якби внутрішньо змінилося і, скажімо так, пріоритети в тому числі. Тому що якщо раніше, в першу чергу, для мене було важливо це розвивати просто свою справу і мати з цього дохід, то зараз для мене важливо в першу чергу це підтримати своїх. І е, Саша, Олександр, він став саме тією людиною, яку я побачив в ньому. Ну, по-перше, я знав, що він добре вміє готувати, а по-друге, я бачив, що він засидівся вдома. Йому, як і багатьом ветеранам, насправді потрібно певні стимулюючі обставини для того, щоб вони соціалізувалися.
Різноманітні ветеранські бізнес-асоціації та центри сприяють адаптації ветеранів, допомагаючи їм опанувати підприємницькі навички, навчатися написанню грантових заявок, а також отримувати державну та місцеву підтримку.
Дуже важлива команда. Я радився і зі своїми побратимами, ті, хто займається бізнесом. Я радився там, ну, там, включив в цей процес і дружину. Тобто ми підійшли до цього, до будь-якого вирішення проблеми, ми підходимо зі сторони команди. І от командою всі ці виклики, які одному було б дуже важко пере, перебороти, ну, вийшло так. Але не скажу, що, знаєте як, дуже круто, що, наприклад, от і місцеві, наприклад, там ЗМІ зацікавилися цим, тому що досить багато вийшло різних репортажів, там дописів, колонок. Це дуже важливо, коли на всіх рівнях є підтримка і, і в тому числі ветеранського бізнесу. Тому я, я закликаю просто хлопців, які сидять і думають про те, чим їм займатися, я закликаю просто до того, щоб вони починали діяти. А ветерани один одному допоможуть. Точкою входу це ветеранський центр, тому що, ну, я точно знаю, що там Беруться навіть за ті питання, які точно не, не належать до, до їхніх повноважень, до їхніх обов'язків. Але відношення саме так, щоб допомогти людям в вирішенні їх проблеми.
Крім гастрономічного аспекту, цей проект має і соціальну місію. Артем та Олександр прагнуть не лише готувати смачну їжу, а й залучати до роботи інших ветеранів, створюючи для них комфортне та дружнє середовище.
Я хочу донести те, що е, ті хлопці і дівчата, які воювали і повернулися, вони показали свою відданість Україні. Вони пішли захищати не тільки свої сім'ї, а й всіх цивільних громадян. І тепер, коли вони створюють свою справу, їм потрібна підтримка.
Світовий досвід свідчить, за умови належної підтримки з боку держави та суспільства ветеранський бізнес може не лише успішно розвиватися, а й приносити значну користь економіці країни.
Тараса Синього.